Виконуємо вправу 12 до параграфа 12 за підручником інформатика 8 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2025 року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Під час виконання вправи я буду використовувати Word 2024, але ви можете використовувати і інші версії Word. Вибираємо новий документ і встановимо параметри сторінки. Для цього перейдемо на вкладку «Макет», відкриємо вікно параметри сторінки, хоча можна і ось тут вибрати розмір. Але найзручніше це відкрити вікно, натискаємо на ось цю стрілочку, параметри сторінки. І ось тут переходимо на папір, вкладку, бачимо, в нас розмір паперу А4, нічого не змінюємо. У вас швидше за все також буде 4. Поля встановлюємо по 3 см. Можна бачити вверх-вниз, але найшвидше це ввести з клавіатури. Натискаємо ОК. Вертаємося на вкладку «Основне». Тепер шрифт вибираємо Arial, розмір шрифту 11, накреслення курсив і колір. Натискаємо на цю стрілочку вниз, синій. Тепер встановимо параметри абзацу, відкриємо вікно абзац, натискаємо ось на цю стрілочку, відкрилося вікно, де ми вибираємо інтервал міжрядковий одинарний, інтервал перед та після вибираємо 0. Якщо у вас інший, виставляєте 0. Натискаємо ОК. Тепер нам потрібно набрати текст вірша «Ой у лузі червона калина». Для того, щоб перейти на наступний рядок, натискаємо клавішу Enter. Давайте я збільшу масштаб, щоб було краще видно. Якщо ми на вкладці «Основне» включимо недруковані знаки, відобразити всі знаки, то бачимо, Enter у нас відображається ось таким ніби як прапорцем, а пропуск – це крапочка. Дані знаки на друк не виводяться, але використовуючи їх, зручно побачити, деякий символ ми поставили. Виправимо помилки. Вони, бачите, підкреслені ось такою червоною хвилястою лінією.
Але бачимо, ось тут текстовий процесор Word все одно думає, що ось тут помилка. В словник всі слова все-таки попасти не можуть. Давайте подивимося, що нам Word пропонує. Найпростіше це клацнути правою кнопкою миші по слові і вибрати зі списку. Ну або переходимо на вкладку рецензування, правопис і граматика. І бачимо, вибираємо ось тут. Ну, але ми знаємо, що дане слово ми написали правильно, значить нічого не змінюємо. Можна пропустити, щоб воно не підкреслювало. Тепер виділяємо приспів. І даний приспів нам потрібно зробити червоним. Повертаємося на вкладку «Основне», відкриваємо колір шрифту червоний. І крім цього, накреслення має бути не тільки курсив, але ще й жирне. Якщо ми подивимося на рисунок 12.4, то бачимо, що в нас тут курсиву немає і колір чорний. Хоча спочатку було сказано зробити курсив. Давайте все-таки зробимо як на зображенні. Якщо вам не потрібно робити, то не змінюєте. Курсив, колір автоматично. Аналогічно ось тут курсив знімаємо, бачите, вже в нас не підсвічено, чорний. Тепер нам потрібно додати зображення калини. Відкриємо браузер і знайдемо дане зображення. Натискаємо Enter для підтвердження, переходимо на вкладку зображення. Давайте я виберу ось таке. Найпростіше вставити зображення в документ — це просто клацаємо по зображенню правою кнопкою миші, в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо копіювати зображення. Вертаємося до нашого документа правою кнопкою, параметри вставлення і вибираємо зображення. Бачимо, воно дуже велике, зменшимо його, виділяємо і тягнемо за куточок. Ну, але бачимо, воно розташовано ось тут, негарно, коли ми його перетягуємо, у нас текст зміщується. Потрібно змінити обтікання для даного зображення. Якщо ми клацаємо по зображенню, бачимо, з'являється нова вкладка «Формат зображення». Вибираємо в групі «Упорядкувати обтікання текстом навколо рамки. Тепер ми можемо його без проблем перетягувати.
Ну, але бачимо, у нас тут інша проблема. У нас це слово лівіше, тобто в абзаці другий рядок, який у нас переходить. Давайте виділимо його, відкриємо абзац і поставимо спеціальний. Немає. Окей. Тепер можна ще й зображення трішки збільшити. Якщо ми ще подивимося на зразок, то бачимо, що в нас все-таки вирівнювання ось тут не по ширині, а за лівим краєм. Тобто в цьому рядку, а можна всіх виділяємо, в групі абзац ставимо за лівим краєм. Ось тепер згідно зразка. Залишилося зберегти. Для цього виконуємо файл, зберегти як, ну або зберегти перший раз, немає різниці. І зберігаємо у власній папці. З іменем вправа 12. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!